Сьогодні на офісі В П О Україна, бачите, много мамочок молоденьких у нас, гарненьких наших переселенців. Так що памперси, гігієна жіноча, іграшки, одяг. Ну, допомагаємо, чим можемо, допомагаємо. Давайте, робимо добрі справи кожного дня.
Там где-то отмечают, да?
Нормально?
Ага, так.
То, що надо. Чого розплакалась?
Та ну, то, що, то, що дуже добре. Так, а я думаю,
Ну і саме головне, щоб було добре. Краматорськ, давайте.
та, а.
Будемо скоро возвращатися.
Ой, я як хочу, так додому хочу.
Маєте золотий.
Мене все побили, всі школи, все побили.
А як вона складається? Дякую.
Тут все открывается, распаковывается и так далее.
Ви сразу з Мелітополя виїхали, да?
Почти.
Нема за що. Давайте. Добрий час. Добрий час, приходьте.
Прикольно.
А у вас близня... близнеці, да? Хлопці? Дівчата? О, їх, ох ти, ну то все.
І хлопець, і дівчина.
Ой, все, плачте.
Да, добре.
Ну, на все добре вам, дякую вам щиро від всіх.
<laughs> Я з Луганська, бачите, ви з Краматорська, так що повернемось.
Хай вам щастить і нам миру, миру, миру. А я знаю, як уїхали з двадцять четвертого, так?
Я просто знаю, що це таке. Ви кажете про памперси. Я доглядав батьків своїх, так що.
Ой. Та в мене чоловік старший в мене, тому я.
Ну, тримайтесь, тримайтесь.
Будемо, будемо.
Дякую.
До побачення, дівчата.
Дитина сам комплектує очі.
Ви звідки?
Ми взагалі з Мелітополя.
О, кладіть.
Дякую вам дуже.
Будь ласка, підходьте.
Дуже гарно. Дякую вам дуже. Дякую за допомогу. Дуже приємно, що в нас є такі добрі, чуйні, доброзичливі люди, як ви. Дякую.
В П О України. Бачите, об'єдналися всі.
Дякую.
То, що я маю на увазі, що мешканці, переселенці з усієї України.
Вся Україна. Так.
Бачиш, і навіть подивитися можна, як зароджувались наші організації. Фонд за Луганщину, зараз це В П О України, народні депутати, бачиш. Так що.
В П О України працюємо кожного дня, кожного дня заради перемоги. Робимо добрі справи. Допомагаємо нашим землякам, мешканцям, переселенцям. Все буде Україна!